Отже, як підготувати інверторний генератор після покупки? Ось, до прикладу, Lifan три тисячі вісімсот на три кіловати. Потрібно залити, звісно, що масло. Якщо ви не замовляєте це в наших хлопців, то можете зробити це самостійно. Отже, в нас тут заливна горловинка, ось тут вона присутня. Заливаємо шістсот грамів, в нас є щуп. Орієнтуйтесь, щоб у вас було до половини щупа, щоб не, не потрібно там під саме горло лити. Л'єте, л'єте, і бачите, вже там доходить до горличка, коли ви його побачили, і, в принципі, все на тому. шістсот грамів залили, попрацювали п'ять годин, злили масло і потім знову вже залили постійне масло, яке буде працювати, також шістсот грамів. Тут в нас знаходиться повітряний фільтр, який ви також будете час від часу міняти. Ось такий фільтр, його можна просто простірнути, простирати і знову поставити без, без проблем. До речі, а як зливати масло, там під низом є окрема, окрема зливна е, горловина, але потрібно досить багато розібрати. Найпростішим шляхом, тут ще й китайці зробили таку, е, таку ніби лієчку. Ми просто можемо зробити таким чином. Трішки похабно, але зручніше. Це перевірено на досвіді. Отже, далі. Коли ми заливаємо, ну, взагалі користуємося нашим генератором, залили сюди, тут, до речі, не загубите, є ланцюжок, є сіточка. Коли залили паливо, якщо ми користуємось, то ми перемикаємо цей клапан на on, тобто відкритий. Коли не користуємось, перекриваємо подачу повітря, щоб не випаровувався бензин. Потім вмикаємо на старт і починаємо заводити. Та, в принципі, все. Тут розеточки у нас, тут ю ес бі роз'ємчики. Е, в принципі, і все на тому. З цієї сторони зверху у нас доступ до свічки. Користуйтесь.